Розв'яжемо задачу на залежність між величинами. Такого змісту. Бригада автобудівельників, тобто тих, які будували автотрасу, щодня прокладала п'ять метрів автодороги. Всього працювала х днів і проклала y метрів траси. Запитується, яка залежність є між змінними y та x. І слід знайти y, якщо x дорівнює чотири, сім та дванадцять. Отже, давайте ми з вами встановимо залежність між величиною y та x. Y – це кількість метрів, які проклали будівельники. Отже, кожного дня вони прокладали п'ять метрів, а працювали х днів. То треба кількість метрів помножити на кількість днів. Отже, в нас п'ять метрів помножимо на кількість днів. Ось така є залежність між двома змінними. І ця залежність буде прямою пропорційністю. Чому? Тому що при збільшенні в кілька разів змінної х збільшується в стільки ж разів і змінна y. Отже, це пряма пропорційність. Як тепер нам знайти, користуючись оцією формулою, значення y? Якщо х дорівнює чотири, то y дорівнює п'ять помножимо на чотири, це двадцять метрів, проклала бригада за чотири дні. Якщо х дорівнює сім, то y дорівнює п'ять помножити на сім, це буде тридцять п'ять метрів, проклала бригада за сім днів. І якщо х дорівнює дванадцять, то y дорівнює п'ять помножити на дванадцять, це буде шістдесят метрів автотраси проклали будівельники за дванадцять днів.